Вітаю всіх в своєму саду. Сьогодні поговоримо про чудову ліану Кампсис. Вона дуже гарна, дуже рясна, дуже швидко росте, заплітає тин, не пускає до вас поганих очей сусідів. Але є великий чи невеликий недолік, завдяки якому вона постійно звертає на себе увагу. В кампсиса дуже довгий корінь. І він дуже багато відпускає молоденьких рослинок. Один, ось два, тут три, чотири. І це незважаючи на те, що більшу частину я вже прибрала. Якщо ви можете своїм часом пожертвувати, щоб їх видалити, будь ласка. Я щось думаю, що ви не пошкодуєте, тому що рослина дійсно гарна і буде позитивом наповнювати ваш сад. Бажаю всім успіхів. Плануйте заздалегідь, яку рослинку треба бачити в вашому саду, а яку ні. Всім успіху!